Слава Україні!
Доброго дня.
Привіт. Так, у нас питань небагато сьогодні. Пропонується той первинний порядок денний доповнити ще двома. Це про ініціювання передачі транспортних засобів із спільної власності громад Київської області у комунальну власність громади і про бюджет на наступний рік. Детальніше під час обговорення. І ці питання, які проговорені первинні три, що озвучувались на минулій сесії. Давайте перед нема доповнень інших, за основу в цілому порядок денний.
Ківкурганов.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко. Мартенко за. Шпикльович. Станкевич. Онлайн.
А вона онлайн.
Цапук.
За.
Ісаюк.
Нема. На сесії в Іванкові.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Бабинець.
Нема.
Башлик.
За.
Чиж.
Да.
Арестова.
За.
Шевченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій.
За онлайн.
Левковець.
За.
Дякую. Що стосується питань про внесення змін до рішення про бюджет, це стосовно коштів, які надійшли на придбання житла військовослужбовців в розмірі 8 мільйонів гривень по тій програмі, яка реалізується, і, ну, і по суті, і того року вона була.
Да, пройшли ми, до речі, перевірку в цій частині стосовно придбання житла. Є там одна проблема, була точніше, що люди купили житло у Сапона будинку і відразу виставили його щось там.
На продаж.
Да, щось Що щось таке було, да.
А не можна.
І друге, що по родичам там щось було, да? Що хотіли, добре, що не придбали, хотіли придбати квартиру своїх родичів першої черги. І не пройшла ця історія. Ну, такі моменти, якісь потуги були, але
Ну, воно там прямо в договорі прописується і, ну, присікається ця історія, якщо в родичі.
Да, значить, це в нас питання, будь ласка, за основу, в цілому.
Турганов.
За.
Іванова.
Да.
Заводська.
За.
Кушніренко.
За.
Мартиненко за. Петльович. Станкевич. Цапук.
Люд.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор.
За.
Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова.
За.
Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
Добре, стосовно плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів, Наталія Сергіївна, що у вас? Ну,
Да, це у нас <laughs> область вже треба інформацію, це у нас це рішення кожного року. Ставимо податки. Ну, він має бути.
визначений термін.
Так, до 15 грудня ми зобов'язані його прийняти.
За основу, в цілому.
Курганов. Іванова. Заводська. Кушніренко. Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич. За. Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж. За. Арестова.
За.
Шевченко. Морга. Мельниченко Юрій.
За.
За. Левковець.
За.
За. 18 за.
Передаємо генератори на комунальне підприємство, теплопостачання, водопостачання, вони їх використовують вже певний період часу, на балансі їх немає, для того, щоб вони, ну, відповідали списанню пального. З початку опалювального сезону, не своєчасно, ну як є, треба було раніше звертатися, за основу, в цілому.
Курганов.
За.
Іванова. Заводська.
За.
Кушніренко. Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич. За. Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. За. Арестова.
За.
Шевченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
18 за.
Дякую. Додаткові питання. Проект бюджету на комісії схвалений, достатньо часу дано на його перегляд. Подачу зауважень, пропозицій, всі, які були враховані, на оборону передбачено, на резервний фонд передбачено, на всі основні напрямки витрати закладено більше в рази, ніж цього року. Прошу за основу, в цілому. Бюджет на наступний рік.
Петруганин.
За.
Іванова. Заводська.
За.
Кушніренко. Мартиненко. За. Петльович. Станкевич. Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор.
Да.
Бабинець. Відсутній. Башлик.
За.
Чиж. Арестова.
За.
Шевченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
18 за.
По цифрам скинеш порівняння. До речі, от, наприклад, по оренді землі наскільки збільшились надходження, то що ми рік працювали? Три рази, ну, 2,5, так? Можна, то що ти сказала таблицю?
В мене видатки я доходи не взяла.
Ну, от, річна до 15 мільйонів ми отримуємо за оренду землі вже. Починали з 4. Ну, і ти скинь ці основні показники.
Як Так, як за рік буде показники, тоді вже да, в січні тоді показники я скину.
статистично, да. І про передачу це звертаємось до обласної ради. Ви просили в них. Як воно називається?
Дві газелі Тойота.
Ні, не газель.
Соболь.
Соболь, Газель, Toyota Camry і Toyota Corolla. Ну, всі вони такі, що.
Потребують ремонту.
Да. Але, ну, от, Соболь, ви говорили, нормальний, да?
Немножко уставший. Так.
Ну, Соболь це в вигляді швидкої допомоги. Тут питання, я не знаю, як ви краще, чи на комунальне, чи на лікарню. Ну, поможуть машини, поможуть. Ну, от Toyota Camry, наприклад, хороша, тільки без двигуна.
Не варить треба її.
І варить, да, бо дна немає. Але зато шкіряний салон.
Але хороша.
Хороший.
Кожаний салон не
Так можна поставити залу очікувань зробити.
За основу в цілому.
Петруганин.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко. Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор.
За.
Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко.
За.
Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
Дякую.
17 за.
Основні питання ми розглянули, точніше всі. У нас залишилась земельна велика сесія і, ну, сесія по програмам на наступні роки, бо вже термін дії добіг, бо вони були по 25 рік. Орієнтовно на коли?
25.
Як?
25.
Та це Різдво.
Через два.
Або 24-го.
Ну, давайте, чи якщо за день?
26 може.
Або 26.
Давайте 23, так?
Це середа.
В середу, так?
Позачергова.
Ви розпорядження від коли?
26 це п'ятниця.
Давайте 23-го.
А сьогодні 12 якраз розпорядження 10 днів.
Да? Так, як ні, розпорядження винесено раніше, внесемо зміни в дату просто, да і все.
Та ні, сьогодні хай скине і 10.
А 23 нормально буде.
Да, 10 днів.
І сьогодні розпорядження зроблено.
Значить, на 23.
Водіїв шкільних автобусів всіх забронювали. Те, що ми з вами придумали, перші в області, вже, до речі, пішло це по всім іншим, по багатьом іншим громадам. Взяли, створили, да, в відділі освіти сектор транспортного забезпечення. До юрособи підтягнулося і всіх по великому рахунку забронювало.
У наших.
Ну, ще ні, поки нема ж людей у нас тут черга. Ти виключив? А ми ще не закінчили. Наших.
Пожежники.
Ну да, працюємо над цим. Поховання завтра, хто бажає участі прийняти, будь ласка. Поїду я, і турнір тенісний Людмила Дмитрівна. Да. А з цим випадком я не знаю, що, як, ну, це ж
Поліція, ну, не то, що не захотіла брати заяву реєструвати. Сказала, буде повторно, тоді будемо реєструвати.
Серйозно?
А коли телефонуєш нашому дільничому, взагалі не виїжджає.
Ні, коли буде настоящий. Давайте, якщо є ініціатива, От дивіться.
Це взагалі. Ну вибачте, якщо п'яна людина в школі і йому телефонуєш, і він не приходить. І я должна його тягати отак.
Давайте проголосуємо, запросимо на звітування на наступну сесію. Є?
Конечно.
Давайте.
І люди обіжаються страшне, тому що
Будь ласка. На заслуховування. Давай. Ми ж не завершили ще засідання. В розділі різне.
До Діми дзвонила, тут прийшло якесь гато вилазило, як не знаю, що перше в крові весь діти поперелякувались, бо везде сушали. Я вже знаю,
Про заслуховування поліцейського офіцера громади на наступній сесії Димерської селищної ради.
Додому заводили. Ну, і подзвонила.
У нас один.
Два. Ну, скарга ж по одному.
Ні, ну оба хай тут звідти.
То монашку якусь видали, то тривогу.
Що ж
Закон про організацію?
Один скаже А, другий скаже Б. Де нормально.
Чуєш, Бог лишить. Це ж рідко робили, хай
Ну, у відділі ось 2 місяці.
А хай хоч прийде, побуде. Хай
Ну, окей.
Голосуємо.
Да.
Підкурганець. Іванова.
За, за.
Ланська. Кушніренко. Мартиненко за. Петлявич. Станкевич. Вацапук. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик.
Буду
Кирж. Арестова.
Ті, хто подавались на чергу.
Шевченко. Морган. Мельниченко Юрій. Левковець.
За.
18 за.
Ну, все.
З яких населених пунктів?
З усієї громади.
Ну кому попадає в цей
До мирних дій.
Ні, це не до мене, це до Святи. Ну, то вона ж вони ж займаються квартирами.
Та ну, тут це подивимося.
Боже, йому хоч ручку дай.
Завершуємо сьогоднішнє засідання. Дякую.
Обласна адміністрація.
Слава Україні. Так, ну що, закінчили.